Вінницька громада вчергове підсилила технікою бійців двох бригад. Третій штурмовій передали 5 матрісів 4Т та 150 FPV-дронів для знищення особового складу та техніки ворога.
Потреба дуже велика, їх в місяць, якщо там говорити про третю окрему штурмову бригаду, то в місяць більше 5000 FPV-дронів використовується. В залежності від інтенсивності бойових дій, від накатів ворога, від техніки, яка наступає.
Ще два матріси та 50 FPV отримали бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Усі бойові пташки 13-дюймові та обладнані оптоволокном.
Зараз сучасна війна, сучасні технології, і потрібно воювати по-сучасному. Тобто FPV – це добре, але воно добре, коли є повний комплекс. Наприклад, Matrix, ми їх називаємо матраси, вони працюють як ретранслятори для FPV. Це вагома складова. Тобто без Матрикса не полетить FPV, там без Мавіка не буде виявлена, чи без крила не буде виявлена ціль, до якої має летіти то FPV. Розумієте? Тобто тут комплекс. Коли комплекс заповнений і все працює злагоджено, тоді відбувається якісна робота.
Обидві бригади брали участь у виконанні завдань на найгарячіших напрямках фронту і наразі продовжують оборону України на сході.
12-та вже передача саме третій штурмовій, легендарній третій штурмовій окремій бригаді. От, і вперше ми сьогодні підтримуємо 80-ту бригаду, яка теж досить відома в боротьбі з агресором. Ну, по-перше, хотів би подякувати вам, хлопці, і вашим побратимам за вашу мужність, за ваш героїзм, за те, що ви захищаєте нашу землю. Фактично робите так, щоб в таких містах, як Вінниця, було більш-менш мирна ситуація, якщо не брати до уваги повітряні тривоги і ракетні терористичні удари. І хочу побажати, щоб ви за допомогою, в тому числі і цього обладнання, ефективно нищили ворога і зберігали нашу незалежність. І саме головне, щоб було найменше втрат і разом до перемоги.
Загалом Вінницька міська рада спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом на постійній основі підтримують 67 військових формувань. Світлана Ількова, Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.